Ну і почнемо, певно, що з того, що в нас залишилося. Як бачите, такі багатоплідні в нас окроли цього разу. Шкода, звісно, що пішло дуже багато молоднячка, але виглядають кроленята так, якість. Я думаю, що за якість ви вже маєте поставити лайк. Стараюся все для вас, щоб гарно бачили стан, вигляд кроликів. Я думаю, що ви оціните. Цих треба буде переселяти. До речі, я нічого не переселяв їх, не відселяв, тому що я боявся, що це все якось вплине на імунітет. Тому оставив все як є. Думаю, хай воно це все перейде. Тиждень часу, думаю, вони ще там. Тут було всипано кроликами. Осталося, бачите, 2, 2, 1 і 2. Це самець той, що мав і буде розігруватися. Хай він чуть ще тут побуде. Напишіть, я вам кажу, напишіть, коли ви хочете, щоб я зробив розіграш. Це він один. І зараз ще покажу, в тій кімнаті ще є декілька самців. Декілька. Ну, зараз покажу, що тут. Та тут нічого й немає. Це австрієць він, у нього період линьки. А ну я їх переселю вже всю клітку, ну, велику цю. І коли вже вони будуть гарні, серйозні, тоді вже буду повний обзор робити. Огляд всіх кроликів, всіх самців своїх робочих. І тут 4 самця. Два просили не називати. Чоловік сказав, не кажи, що то мої. Два мої по возному і по калушеві. В районі по 5 кг. Мають цей возний, такий дурненький, а цей калуш. І два просили не називати. Чоловік каже, не говори, що ти в мене брав. Думаю, якщо дивиться, то побачить і впізнає. І один, до речі, тут самець ще в мене є. Новий взяв хлопця одного, підписника так само по лінії У, так як він мені сказав. Один пропав, один залишився. Залишився добре, бо було два рідних брата. Добре, що залишився в мене кращий. Я йому казав, кажу, слухай, один рипнув. Але я мав по-любому, я замовляв два, кажу, слухай, візьму два, бо по-любому один пропаде. І один такий є. Так, все, погнали далі. Дивіться, сьогодні відео буде такий собі огляд моєї ферми. Що залишилось?
А вже покажуть, слухай, <laughs> що ти там ниєш, в тебе ще є того кроля? Є, хлопці, але що ж там є? Отут зверху сидять самці, оці, до речі, будуть племінні. Ці всі. Оце з них я маю вибирати. Все писалося. Все пишеться, всі мають вони всі грязні від тих мух, блін. Всі ті бляхи треба буде мити, клітки, сітки також треба буде мити. Треба вже того керхера взяти, певне, що повимивати. Тут же самка, як бачите, готується стати вагітною. Тут, коротше, що мені ще сподобалось, отут в мене таке племінні самочки, і бачимо, що якби тут вакцина спрацювала. Але вони тут були маленькими. Ну, але мені їх саме більше треба було, ну, залишити оцей рядочок. Тут будуть відбиратися також на плем'я. Щоб потім отаким плем'ям торгувати. Але так вийшло, що я їх мав продати ось ці. А певне, що прийдеться залишити їх собі, це все запліднити, і це ж все, що мені буде лишнє, тоді вже продати. Так, тут забій. Забій. Це все Санька оставив мітлу. Це все також забій. Грязне. Ну що зроблю? Ну, доживуть же, поб'ються. Тоді це все буде прибиратися. Ну, вже якість гарна, то вже по-любому треба буде мити. Стараюся для вас. Це, до речі, забій самці. Вони теж писалися, але треба буде побити, бо м'яса не вистачає. На м'ясо пішла зараз. Пішов попит. Ну як, вже кінець, ну, жовтня, вже листопад. І попит вже зараз буде. Все, я думаю, завтра буде вже запуск, а в понеділок, напевно, що буде вже відлучка цих самців. Вони вже будуть там по одному, певно, що сидіти. Так, Т8 37N. Тоді 30 ОС. Тоді все, коротше, пописано в книжці ще. Поведеться. Тут теж ОС. АВ, це австрієць. ОМ. І це, ну, можна сказати, ще краще, ніж повідбирав. Коротше. І тут так само самочки. Теж всі пописані. Тут шкода, блін, молоднячка я тут силу виніс. Силу молодняка. І отакі роди. <laughs> Мало того, що сила молодняка, сила породилась. Добре, що хоч, ну, хапанули імунітет від цієї вакцини. Корму немає. Корм треба додати, підсипати трошки. Клітка відкрита. Щось речить. Трохи, знаєте, обідно. Ферма така чуть подуставша, я сюди, ну, довгий час не ходив. Тижнів два то точно було, знаєте, шкода, обідно, блін. Першим ділом, що треба буде зробити? Викропити мухи. Те, що від них осталось, бо вони такі якісь зараз, чи то холодно, чи що, чи то може від тих ліпучок. Якісь такі, як п'яні. Викропити мухи, потім буду, певне, що робити це все по одній кімнаті. Звідси все заберу, повикроплюю, повичищаю, помию, побілю.
Продезінфікую, випалю. Ну, коротше, це все буде робитися якось, ну, по очереді. По черзі. Я бачу, чіпляються чуть до слів до мене. Ну, вже як є, так є. Як вмію, так вмію. І тоді просушу цю кімнату, бо не дуже добре у вологе приміщення завозити кролів. Трошки, трошки так дає воно на здоров'ячко їм. І тоді буду сюди переносити все по черзі. Побачу, як буде, чи може самок, чи може відгодівлю сюди. Побачу. Може й самок. На низ ті, що будуть котитися, а наверх ті, що будуть ці, як вони називаються, ну, заплідненими. А тоді буду вже робити це все з тим приміщенням. Я думаю, що поділю це все на дві половини. Тут ввалю на потолок цю, як вона, плівку. Спочатку одну сторону помию, продезінфікую. Ну, мухи будуть кропитися, то по всьому приміщенню, звичайно, ну, по всій стайні. Зроблю спочатку одну сторону, а потім перейду на цю сторону, зроблю так само. Думаю, може, то ряда вже дороблю. Поїлки є, труби є, це все тільки доробити. Вкладень багато не потребує, помити, зробити, прибрати, почистити, продезінфікувати. Просто це все час. Але <laughs> часу у нас зараз буде досталь. Йде комбікорму всього-навсього кілограм 30, може, ні, брешу, 30, півтора мішка, коротше, десь. 15, 45, до 50 кілограм корму йде. Ішло десь 3,5. 3,5 це десь 90, десь 105, 107, до 110 кілограм. А йде зараз 50. Коротше, ну, впало кроликів багато. Залишилось живими багато. Ну, типа, може для когось там багато, але для мене це взагалі нічого. Так як в мене було таке, по-моєму, не минулого року, позаминулого року, що цей весь ряд я бив за місяць. Ну, ще там тій малій кімнаті. А потім був змушений доставити ще цього, бо мені було маловато. А сюди в ряд влазило, по-моєму, ну, весь цей верх. По-моєму, 250 кроликів. І то так виходить, я садив все від годівлю, садив, садив, садив до кінця. І виходить, що ці починав бити, бив, бив, бив. І так само тут забиваю, а там вже робилася відсадка. І так було удобно, добре, знаєте, воно так гарно йшло. Вираховував тоді там постійно, щоб в мене були кількість робоча самок в районі. Має бути 12-13, щоб родило по-любому постійно. А запускав 17-20.
Тому що процент був десь 70-70% запліднюваності, і треба було, щоб 13 родило 100%. 13, 12, якось так. Процент виживаємості був 6-9 до 10 кроленят. Було таке, що 12 виживало, 13 там. Але чим більше кроленят ви оставляєте в окролі відгодівлі, тим довше вони ростуть. І оцей процес пустозайняту дуже погано контролювати, коли ви оставили 12-13 кроленят для самки. Хай там який той корм буде, вони отримали мало молока і вони будуть довго рости. Хай там він буде золотий чи позолочений. Ну, повірте мені, бо я це все пробував. Да, самка буде волочити тих кроленят, буде комбікорм крепкий. На рахунок комбікорму, до речі, зроблю, певне, що на днях теж окреме відео, бо не то, що задовбали, а просто я кожен, хто зателефонує і питається, каже, дай рецепт корму. І я постійно кожному маю розказувати одну ту саму історію. Я так думаю, розкажу для всіх, і ви, ну, почуєте. І тоді 100% вам дам пораду, до кого можна звернутися, щоб вам з рецептом допомогли, тому що у вас в кожному регіоні є інші інгредієнти. Не буде так, що ви будете там в себе, в когось є зерно, в когось є там ячмінь, в когось є кукурудза. Може хтось може додати овес, а хтось може додати кукурудзу, тому що там, ну, вони приблизно різні зовсім по співвідношенню ці зернові показники. Але мають такі специфічні, майже однакові властивості. Розумієте, ну, до цього треба, до кожного треба підходити індивідуально. Так не вийде, що сьогодні там ви купили макуху, і вона має один той самий протеїн, і зложи якого там-небудь рецепта, ти мені скажи свого, і я буду там годувати. Коротше, я вам розкажу у слідчому відео. Хочете, ставимо лайк, набираємо там, я бачу, відео вже набирають по 300 лайків. Давайте так, якщо за декілька днів відео набере 500 лайків, то я вам зроблю класне відео на рахунок рецепту комбікорму. Почав продавати трошки корма. Ви бачите, що скидаю чуть новою поштою, трошки Укрпоштою. Бачите, що відправляю, буває цими, як називається, OLX з доставкою. Штука хороша, но працівники, як воно вже мене задовбало, не хочуть двигати. Поставили жіночок, не хочуть брати в руки мішка вище там 25-30 кг. Що вже не сварився, ну не то, що там сварився, просив, може якось так, якось так. Приїдеш в 12, я не хотів того розказувати, но змушений. Приїдь 12, каже. Машина приїжджає, будемо... Ні, не так, приїдь в час. Машина приїжджає в час, приїдь, зразу її загрузиш того мішка на машину, щоб ми його в руки не брали навіть того мішка.
Добре, приїжджай в час. Що ти так, каже, пізно приїхав? Каже, що не бачу, у нас багато цього. Як воно називається? Багато людей, багато посилок, у нас багато роботи, ми тебе не оформимо. Ну, капець. То що мені робити? Ну, приїжджай в 12. Приїжджаєш в 12, оформили. Получається, мусиш чекати до часу, бо машина приїжджає в час. А машина ще запізниться, приїжджає півдругої. І отака катавасія. То пробував вже там щось там дзвонити, шукати, якось зв'язатися, щоб їм чи ця Укрпошта дала якогось працівника на якогось грузчика, чи як, не знаю. Дійшло до того, що вони вже поняли, що щось чуть не так, грузи нам по 20 кілограм, якось будемо пробувати носити. Кажу, дівчата, може таке дойти, кажу, що я буду здавати, кажу, 400-500 кілограм, і вам прийдеться його совгати. Кажу, ну якось всі працюють, а мені не виходить. Ну то таке. Не знаю, ну можна було б ще, знаєте, сваритися робити, але основна проблема – не хватає мене сіна. Почав шукати сіно, треба люцерни, люцерни немає, купити немає, прийдеться ще купляти, певне, що гранульовану. Бо бачу, що я <laughs> ту зиму можу не витягнути з тим попитом, що в мене пішло на комбікорм. Ну, але в майбутньому буду сіяти, тому що вже маю поле, шукаю зерно і помаленьку поле виробляється. То в майбутньому буду сіяти. Не буду поки що, знаєте, оголошувати, що, скільки, до чого, але буду сіяти. І буду, якщо треба буде, навіть буду купляти, бо бачу, що комбікорму треба. До речі, хто вже брав мій комбікорм, щось трошки пробували, вже декілька чоловік взяли. Попробуйте і скажіть, напишіть, які прирости, не боюся взагалі ніяких там коментарів, там добрих, поганих. Які прирости, яка молочність, для самок який він, напишіть обов'язково. І так само по шкірі. Шкіру приймаю, номер телефона тут. І напишіть, з ким не розрахувався. І напишіть, з ким розрахувався так, що сказав вам одну ціну, а дав по другій, по іншій. Розумієте, щоб люди бачили, що немає такого, що я шкіру взяв, вона прийшла, а тоді я кажу, слухай, та шкіра не така, буде вона стільки. Напишіть обов'язково, з ким поступив так, а не так, як домовлялися. Іде така мова, пішла така чуточка, не знаю, правда чи неправда, але може таке бути, що шкіра буде дешевшати, бо почали щось так за це помаленьку говорити. Ну, я таке почув і доводжу до вашого відома, щоб не було такого, що ви казали, слухай, як то так, шкіра йшла, йшла, йшла в ціні, а тут хоп, і пішла вниз. Ну, може таке бути. Це не тільки я просто таке почув і доводжу до вас. А ви собі там Ну, побачимо. Може піде доверху, а може таке бути, що піде донизу. Не набагато, але може піти. Так що будьте готові, предупрежден, вооружен. Так що наговорив вам, хлопці, дівчата, багато. Роботи маємо багато. Маємо поставити ферму на ноги. І часу для того маємо мало, тому що маю ще дві невеличких стройки. Три. Одну доробляю, того довгостроя, казав один. І три маю ще невеличкі строєчки, то також подороблювати. Ну, одна з них це кормоцех. Я б не сказав, що це невеличка, але буду якось шукати час, щоб і те, і те, і те потрошки, знаєте, ну, підтягувати роботу. Пишіть, дзвоніть, номер телефону ви там бачили. Шкурка, м'ясо. Може, то й добре, я вже казав, що трохи пропало. Може, хоч м'ясо трошки підніметься ціні, знаєте, і я вийду вже на ціну нормального м'яса. Ставимо так, підписуємося на канал і пишіть, на яку тему хочете, щоб я вам зняв відео. На тему вакцини казали, зніми, покажи. Показав вам вакцину в чистому вигляді. Як кролики можуть здихати, чим їх вакцинувати, яка вакцина діє. До речі, діють, я так звернув увагу, що діють, можна сказати, всі вакцини, тому що всіма трьома я зробив вакцинацію. Можете подивитися, хто не бачив, бо бачу, підписуються постійно люди, є. Трьома вакцинами зробив, це Сумська, це Лап Імун Гем 2 і третя це, ну, Тарасова, це що залишилося. Тут же я декілька кролів побив, фермака і Пувак. Трьома вакцинами зробив, після трьох вакцин виробився імунітет, і від одних скоріше виробився. Це мається на увазі оці великі. Бо я так зробив відео, показав вам вроді би більш-менш все, але оці, що більші, скоріше виробився. Далі самочки довше їм треба було часу, бо вони були, ну, в них був імунітет трошки посаджений, від того, що молоднячка багато, вони постійно в роботі. Самці не пропали ні один ті робочі, що я ними завжди працюю, вакциную. І саме гірше це пішов молодняк, отакий во молодняк. 1,5 кіло, кіло 700, їх мали ми саме відсаджувати. І воно все в нас посипалось, пішло. Як почало дохнути, мерва. Нічого не зробиш. То ВГБК2 я вам показував, що це точно друге було. Бо сипався молоднячок так не по-дєцьки, виносили ми відрами його. Треба було зразу, зразу в суботу провакцинувати всіх. А я ще дав 4 дня, і тоді купив Лапімун Гем 2, і тоді оцей молодняк почав вакцинувати. А вони вже за 4 дня заразилось їх багато. З 200 штук, тому що це пішло 200 доз, залишилося, по-моєму, 40, 160 пропало.
П'ята частина, виходить, залишилась. 20%. 80 рипнуло. Підписуємося. Лайк. 500 лайків за 3 дня я роблю відео по рецепту комбікорму. Що для того треба, скільки треба, куди звертатися. Коротше, все напишу. Слава Україні! Героям слава! На все добре.